Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд дуже цікавого автомобіля. Це DS4 у виконанні Cross, і це зовсім нова преміальна марка на українському ринку, яка називається DS. З'явилась вона в 2015 році. Це саме преміальний автомобіль, який французи зараз намагаються просувати на нашому ринку. Хто хоче сказати, що який може бути преміум у французів, хай подивляться мої попередні відео з історичного автоклубу, де ми розглядали початок автомобілізму 19 і на початку 20 століття. Так от, французи можуть посперечатися з німцями в питанні довготривалості історії преміуму і навіть виграти в них по роках. Тому саме французький преміум – це дуже давня історія. Крім того, давайте згадаємо, що таке французький гламур, що таке всі французькі преміальні бренди і модні будинки. Це все Париж, це все Франція. Тому у французів є певний хист до того, щоб виробляти саме преміальні автомобілі і преміальні речі. Вони знають в цьому толк, і тому сьогодні ми будемо розглядати, чи є цей DS4 кросовером і чи є це преміальний автомобіль. Отже, що це за автомобіль і чому ми називаємо його кросовером? Насправді так його позиціонує сам виробник. Він очертив для нього певне коло конкурентів, і серед них саме кросовери. Отже, хто ж його конкуренти? Ну, по-перше, це Lexus UX. Далі серед його конкурентів бачать BMW X1, Audi Q3 та інші преміальні автомобілі. Таким чином, цей DS конкурує саме з преміальними автівками, ну, з відомої німецької трійки, а також з автомобілями Lexus і Volvo, Range Rover, Jaguar і так далі. Але чому ж він саме кросовер? Давайте розбиратися, бо мені, в принципі, він здається, що це просто хетчбек. І дивлячись на його габарити, це довжина 4400, висота 1470, фактично він і є Хетчбеком. Створений він на платформі Peugeot 308. І фактично сказати, що це кросовер, нам дозволяє надпис «Крос», по-перше, але це напис саме комплектації
Trocadero Cross.
Крім того, такі трохи елементи з чорного пластика, які надають якісь кросоверні риси цьому автомобілю. І крім того, в нього ще є такі великі колеса R19, і це дає змогу створити йому кліренс близько 19 сантиметрів.
Крім того, тут є певна система керування тягою, яка присутня на автомобілях концерну Stellantis, і ми бачимо, що тут є різні режими: пісок, багнюка, сніг. Це також є признаком того, що перед нами саме кросовер.
Таким чином, єдина ознака, що це саме кросовер, є кліренс і великі колеса, які додають йому певних таких рис кросоверів. Повного привіду у нього немає. Він може бути у виконанні гібриду, тоді позаду з'являються ще додаткові електромотори, які створюють повний привід. Але зараз вже передньопривідними кросоверами нікого не здивуєш, їх дуже багато на ринку. І саме позиціонування DS4 як кросовер створює для нього ну, такий, скажімо, ореол його конкурентів. І це дає змогу йому дуже, скажімо так, поважно себе почувати серед конкурентів з німецької трійки та іншими преміальними автомобілями. А тепер давайте розбиратися, а чому ж саме DS4 це преміальний автомобіль? Бо, як я вже казав, він створений на платформі Peugeot 308. Таким чином, що ж в нього такого преміального, крім оцього такого екстравагантного дизайну? Ну, дизайн тут насправді дуже яскравий, і оця така форма 3D ромбів, вона присутня тут в багатьох таких місцях. Ми бачимо ці неперевершені фари, ми бачимо дуже такий сучасний дизайн колесних дисків, ми бачимо ці лінії, які створюють такий певний настрій, псевдоспортивний. В якомусь ракурсі він здається, що це він трохи схожий на Lexus, в іншому ракурсі він трохи схожий навіть на Lamborghini чимось. Але, ну, скажімо, над дизайном французи дуже якісно попрацювали, і в мене немає жодних питань до цих усіх ліній. Вони дуже якісно пророблені. Крім того, оці світодіодні сігми поворотників, ходових огнів. Це все створює, ну, такий неперевершений стиль цього автомобіля. Крім того, ми бачимо, що у нього тут матричні LED-фари, дуже потужні, до речі. Вони розумні, тобто вони вимикаються, коли є попереду автівки, і висвітлюють саме той сегмент, який потрібен. Крім того, ми бачимо знову ці ромби, які кочують по всьому дизайну цього автомобіля, і це такий фірмовий стиль саме DS. Щоб ви не забували, що це саме кросовер, а не хетчбек. Існує така комплектація
Trocadero Cross.
І саме назву Cross виробник залишив вам на згадку на водійській двері. Тобто, коли ви підходите до автомобіля, бачите крос, заспокоюєтесь і таким чином сідаєте і відчуваєте, що ви їдете не на хетчбекі, а на кросовері. І давайте тепер пересвідчимось, що тут є і преміум. Давайте почнемо розбиратися, що ж тут такого преміального. Ну, по-перше, ви бачите ці ручки. Вони, як у Range Rover або як у інших преміальних автомобілів, зараз сховані у двері. Для того, щоб вони дісталися, от таким чином вони дістаються. І коли я за них тримаюсь, я відчуваю холодок справжнього металу. Тобто це вже перша ознака того, що перед нами не якась бутафорія пластикова, а настоящий преміальний автомобіль. Що ж тут такого преміального? А преміальне тут насправді все. При тому це не просто преміальність, а це такий французький шарм. Ми бачимо оці неперевершені сидіння у шкірі напа, при тому з такому стилі, саме французькому. І ми бачимо тут оцей весь дизайн з тими ромбами, які я вам показував ззовні, він тут фігурує насправді дуже у багатьох елементах. І <clears throat> це, ну, собственно, такий фірмовий стиль DS. Ну, справді, як тільки ми відкриваємо цей салон, бачимо цю темно-шоколадну шкіру напа, вона дуже-дуже якісна. Ми бачимо, що сидіння тут, скоріше за все, з підігрівом та вентиляцією і навіть з функцією масажа. Це вже створює певний такий настрій. Але тут сам цей настрій – це тільки прелюдія до того, що насправді дарує цей автомобіль. Опинившись всередині, ми зразу відчуваємо преміальну якість цих матеріалів. Ну, по-перше, ми бачимо, як це все тут організовано на приборній панелі. Крім того, у нас є два монітори 10-дюймовий і 8-дюймовий, і це повністю цифрове все виконання.
До речі, у нас на головному цьому моніторі він створений таким чином, що тут є декілька столів, ми можемо їх гортати, шукати якусь відповідну функцію, наприклад, там сидіння, включати підігрів або включати вентиляцію сидінь, або регулювання сидінь. До речі, тут дуже багато функцій цих регулювань. І крім того, далі ми можемо це все включати, підігрів керма, регулювати клімат. При тому клімат ми бачимо таким чином, ми можемо регулювати. І крім того, ми ще можемо регулювати кут нахилу цих дефлекторів за допомогою от таких кнопок. Тут є також екстрені кнопки, які допомагають нам швидко перейти в меню. Крім того, у нас тут є ще і налаштування для підключення телефонів, панелів програм, налаштування індивідуального профілю. Тобто ми можемо задати тут за власним бажанням варіанти підсвітлення салону, варіанти там блокування дверей і так далі, і тому подібне. Я не буду вам це все перелічувати. Але є у DS4 ще така от цікава дуже штука, яка знаходиться отут на панелі. Це такий тачпад, на якому ви, в принципі, можете щось комусь написати. От як я це зробив, да, там пошук, наприклад, і таким чином цей пошук буде. Крім того, ми можемо за допомогою цього тачпаду або тут робити цю збільшення навігації, да, і якусь, скажімо, робити налаштування, або ми можемо робити це за допомогою тачпаду. Не скажу, що це дуже така корисна штука, і принаймні без неї неможливо користуватися, але ну, певним чином це додає якоїсь преміальності до цього автомобіля. Тут дуже якісна шкіра, дуже якісно все вироблено, обстрочено, приємно до всього торкатися. От, наприклад, у нас є ручка регулювання гучності, і вона на дотик дуже така металева, да? Тобто це не пластик, а це саме металева штука. Керування коробкою передач тут відбувається за допомогою такого повзунка. Тобто, перемикаючи отак його, ми включаємо або там перед, або зад, або інші функції. І цей повзуночок також він дуже Якісний і такий металевий. І торкаючись до нього, ви відчуваєте там певний холодок. І це ознака, що це преміальний автомобіль. Я не можу сказати, що ззаді тут дуже багато місця, але я сам за собою помістився, навіть попри свої, скажімо так, розміри. Але маю певні сумніви, що сюди влізе людина з великим ростом, їй буде тут трошки некомфортно. Але нічого не поробиш, це звичайний С-клас, і навіть у кросоверах С-класу місця ззаді не завжди дуже багато. Їх цінують зовсім за інші якості. Складається сидіння тут за допомогою одного дотику. Крім того, є люк для перевозення длинномерів. І йдемо подивимося, що тут в багажнику. Від багажника DS4 я нічого такого особливого не очікував, і так насправді є. Він дуже невеличкий, 430 літрів всього-навсього. Хоча його можна збільшити за рахунок складання сидінь. Запасного колеса в комплекті у нас немає. Немає і навіть докатки, є тільки ремкомплект і комплект різного інструменту. Оце і вся комплектація, яка є в DS4. Ну, зрозуміло, що якщо це преміальний автомобіль, було б дивно, якщо б тут не було електроприводу замикання кришки багажника, вона тут є. Крім того, тут навіть є автоматичне відмикання махом ноги. Дискусію про те, кросовер це чи хетчбек, давайте залишимо для наших глядачів. Напишіть у коментарях, як ви гадаєте, все ж таки DS4 це кросовер чи це все ж таки хетчбек. Буде цікаво дуже почути вашу думку. А я потім повернуся і скажу, чому це дуже важливо насправді. Отже, друзі, продовжуємо наш огляд DS4. Зараз у нас іде такий досить потужний дощ, тому шум, який ви чуєте, це саме від того, що, по-перше, капає дощ, по-друге, вологе покриття. Але хочу зазначити, що шумоізоляція самого салону тут доволі непогана. Крім того, тут подвійне скло встановлено, тому
Дуже так, скажімо, дорожніх шумів, саме не від дощу, а від дороги, відчувається дуже мало. Їде наш DS4, він оснащений у нас двигуном дизельним 1,5 літра, потужністю 130 кінських сил, з крутним моментом 300 ньютонометрів. До речі, саме з таким двигуном я нещодавно тестував Opel Grandland. Кому цікаво, подивіться от за посиланням наше відчуття від цього двигуна і від Opel. Але на DS4 цей двигун, ну, відчувається якби більш такий динамічний. Це пов'язано чи з настройками, чи з якимись іншими характеристиками, мені складно сказати. Але перше, що я відчув, коли сів у DS4 з цим двигуном, що він значно шустріший за Opel Grandland. Не можу сказати, що це така, скажімо, пушка-зажигалка. Ні, це звичайний такий сімейний автомобіль, який має доволі такий нешвидкий розгон до 100 км за годину. Він розганяється за 12,4 секунди. Для нинішніх часів це дуже і дуже такий великий час. І це свідчить про те, що назвати його динамічним не можна. Але, в принципі, в мене він не викликає жодних якихось заперечень його динаміка. Тобто у місті її вистачає завжди і всюди. За містом ми зараз перевіримо, яка динаміка. Отже, друзі, зараз ми на Бориспільській трасі і спробуємо подивитися, яким чином почуває себе DS4 на швидкісних автомагістралях, на що він здатний. Наразі у нас іде дощ, тобто трафік дуже такий знижений, але це не заважає нам відчувати, що в принципі на швидкості там 120-130 км на годину він все ж таки продовжує потужно прискорюватись. Так, це, звісно, не самий найшвидший автомобіль, який є на ринку в цьому сегменті. До речі, у нього є комплектації з іншими двигунами 1,6 і 1,6 у поєднанні з електричним двигуном. Там є навіть 225 коней, є виконання там 185 коней. У нас, нагадаю, 130 і крутний момент 130 ньютонометрів. Ну, в принципі, це такий середнячок, який дозволяє Непогано себе почувати на трасі, пришвидшуватись, коли вам це потрібно, але він не дасть вам змоги сперечатися з потужними Porsche, BMW, Audi, Range Rover, які мають, до речі, там, ну, 2- або 3-літрові двигуни. Тому не розраховуйте, що ви будете переможцями в спринтерських заїздах. Це автомобіль більш преміальний, більш гламурний, більш спокійний і більш тендітний. Він, в принципі, досить адаптований до наших доріг, тобто я ще не попав в жодну яму, яка б схитнула кузов цього автомобіля, або був якийсь, скажімо так, дискомфорт від проїзду якихось нерівностей. Тому подвіска тут, в принципі, заточена більше на комфорт. Я не можу сказати, що його можна порівняти з Lexus, BMW або Audi. Ні, він їде не так цікаво, як BMW, не так цікаво, як Audi, не так комфортно, як Lexus, але, скажімо, певні якісь свої нюанси тут є. Можна цілком ствердно сказати, що це автомобіль, який і виглядає преміально, і внутрі є преміальним, і їде він також преміально. Крім того, є тут і проекція на лобове скло, яка доволі така цікава, гарно все бачимо ми. І вона, крім того, ще й сканує дорожні знаки і підказує нам, наприклад, от як зараз ми їдемо більше 80 км на годину, і вона підсвічує, коли ми перевищуємо цю швидкість. Таким чином, тут є такі дуже потужні елементи преміального сегменту, яких ви не побачите на інших авто або побачите за зовсім інші гроші. До речі, про гроші. Наш автомобіль у комплектації А я нагадаю, що є ще і інша комплектація, яка трохи дешевше.
Trocadero Cross.
Вартість DS4 варіюється від 33 до 37 десь чимось тисяч доларів. Що стосується витрати пального, у нас дизель 1,5 літрів, нагадаю. І, в принципі, зараз ми бачимо показники на приборній панелі 6,9 літрів на 100 кілометрів. До речі, можна вивести ці показники і на проекцію, на лобове скло, і слідкувати за цими показниками. Не можу сказати, що це якийсь дуже там потужний швидкісний автомобіль, але у різних Програмах він їде по-різному, і це досить суттєво відчувається. От, наприклад, у програмі «Спорт» він перемикається десь приблизно на 4000 обертів. Наступна передача десь 3500, 4. Зрозуміло, що у програмі «Економ» він використовує найбільш низькі оберти дизельного двигуна, який відповідає найбільш економічному режиму. По паспорту він може привозити навіть там близько 4 літрів на 100 кілометрів. Я думаю, що це витрата для програми «Економ», і це цілком реальні результати, які можна досягати. Отже, друзі, у нас сьогодні на огляді побував преміальний французький автомобіль DS4. Ми з'ясували, що це все ж таки кросовер. Ми з'ясували, що це преміальний автомобіль, який має дуже потужну комплектацію і дуже давню історію. Ми з'ясували, що його цінове позиціонування, в принципі, одне з найкращих сьогодні на автомобільному ринку в цьому сегменті. І таким чином, якщо вас зацікавив цей автомобіль, рекомендую прийти у салони DS. Це саме окремі автосалони, вони відокремлені від салонів Peugeot та Citroën. І подивіться його власноруч, присядьте, потрогайте, з'ясовуйте його комплектацію. Я думаю, що вас дуже багато чого здивує. А це був канал Олег АС, і я продовжую розказувати вам про цікаві новинки на українському автомобільному ринку.